Самооцінка дітей – справа рук їх батьків. Що вбиває дитячу самооцінку? На думку психологів, більшість наших проблем і комплексів родом із нашого дитинства. Сумнів у власній особистості, невміння будувати стосунки та постійні страхи – наслідки заниженої самооцінки у дитини. Невпевненість в собі часто породжується діями й словами батьків. Тому важливо знати, як виростити успішну і щасливу дитину. Давно помічено, що найбільшого життєвого успіху добиваються люди, які в дитинстві вірили в себе, отримували підтримку дорослих. Вони більш впевнено поводяться в житті, не зациклюючись на труднощах. Така висока самооцінка багато в чому є заслугою батьків. Що може вплинути на самооцінку дитини? Всі діти від природи народжуються з ідеальною самооцінкою. У міру дорослішання в колі сім'ї вони переймають звички та ставлення до речей від дорослих, прислухаються до їхніх слів. Навіть у дитячому віці батьки впливають на формування самооцінки. До двох років вони закладають позитивний погляд на навколишній світ, заохочують спроби стати самостійним. Дорослі впливають на характер і особистість дитини своїм вихованням. Багато що залежить від ступеня свободи та строгості, довіри між різними поколіннями, рівня контролю за вчинками й діями дитини. У підлітковому віці на самооцінку впливають стосунки з однолітками та вчителями. Фактори самооцінки. Самооцінка, на думку психологів, формується з багатьох чинників. Знаючи їх, дорослі можуть уважніше ставитися до дитини, непомітно направляти та підтримувати. Якщо батьки відрізняються строгим характером, повністю контролюють кожен крок малюка, він перестає проявляти ініціативу. Щоб не розчарувати дорослих, він не діє, побоюючись помилок і засудження з боку рідних людей.
Деякі батьки постійно повторюють, що неможливо досягти мети, все складно, все погано. Вони закладають в дитині негативне сприйняття світу, невпевненість у власних силах і талантах. Батьки із заниженою самооцінкою мимоволі передають її дітям, не даючи розвиватися і рости морально. Як підвищити самооцінку своєї дитини? Далі пропонується сім порад, які стануть вам ефективними помічниками у цій важливій справі. Пам'ятайте, що всі ми припускаємось помилок. Важливо пам'ятати, що ніхто не досконалий. Коли ви вимагаєте від своїх дітей досконалості, це викликає в них тривогу і депресію. Вони відчувають, що ніколи не зможуть досягти таких висот. Установіть у своїй родині нове правило. Важливіше намагатися стати достатньо хорошим, аніж прагнути ідеальності і, не досягнувши її, почувати себе кепсько. Будьте уважні до того, що ви кажете у присутності ваших дітей. Негативні коментарі, вимовлені вами про себе, діти запам'ятають і потім будуть відтворювати їх, але вже на свою адресу. Коли ваші діти знаходяться поруч, завжди кажіть про себе доброзичливо. Та за їх відсутності також будьте привітними із собою. Навчайте поважати інших. Ставтесь до дітей з повагою. Це не означає, що ви повинні їм потурати. Це означає, що в розмові ви не станете їх переривати, а вислухаєте уважно. Звертайтесь до них з любов'ю. Неважливо, скільки років вашій дитині. З нею все одно треба розмовляти з повагою. Обійміть свою дитину. Прихильність дає зрозуміти вашій дитині, що ви її любите, і вона гідна вашої любові. Пам'ятайте, що підліткам потрібно стільки ж обіймів, скільки ж маленьким дітям, якщо не більше. Дотримуйтесь своєї обіцянки. Батьки, які ніколи не приходять вчасно або постійно змінюють свої плани, ростять недовірливих дітей. Якщо ви не можете довіряти іншим, то й себе не зможете добре відчути. Якщо ви самі виросли в сім'ї, де не дотримувалися свого слова, змініть цю ситуацію заради своєї дитини.
Покладіть на дитину відповідальність. Батьки повинні доручити дитині якусь справу по дому і простежити за тим, щоб вона була попереджена про негативні наслідки, які чекатимуть на неї у випадку її невиконання. Так дитина почне усвідомлювати, що вона є важливою частиною сім'ї, а її невеликі обов'язки – це посильний внесок у справу сімейного добробуту. Батьки, які не залучають дітей до роботи по дому, виховують дітей, які думають, що вони насправді нічого не значать для сім'ї. Проявіть інтерес до захоплень вашої дитини. Будь-який інтерес, який проявляє ваша дитина, це можливість підвищити її самооцінку. Порозмовляйте з нею детальніше про те, чим вона цікавиться. Вислухайте її, купіть їй книги, відведіть у відповідні музеї чи запишіть у гурток, де діти поділяють такі ж інтереси. Коли ви проявляєте інтерес до захоплень вашої дитини, ви дозволяєте їй відчути себе цінною і важливою. Це сприяє її допитливості. Діти зі здоровою самооцінкою більш ініціативні, тому що не бояться ризикувати. Їх не лякають невдачі. А навіть якщо й виникають, діти їх сприймають і переборюють спокійно і впевнено. Виховати здорову дитину дуже важливо. Якщо ви виросли в сім'ї, де не було прийняття та прихильності, навчити дитину любити може стати важким завданням. Але ніколи не можна здаватись. Робіть щодня всього один маленький крок, і цим ви вже забезпечите своїй дитині успіх. Коли дитина розповідає вам щось важливе, дозвольте їй розповісти історію по-своєму. Слухайте розповідь, не виправляючи, не підганяючи і не скорочуючи її на шляху. Це дозволить нашим дітям відчути, що їх цінують та поважають. Не менш важливо пам'ятати імена їхніх друзів, вчителів, оповідання, які вони розповідають, жарти, які вигадують, щоб нас розсмішити, хоч би як безглуздо вони звучали, мрії, якими вони діляться з нами.
Не бійтеся зі свого боку поділитися з дітьми власними незручними моментами, ну, зрозуміло, відповідно до віку дитини. Хто сказав, що батьки мають бути ідеальними в очах дитини? Зовсім ні. Визнайте, ніхто не ідеальний. Всі люди іноді припускаються помилок. У всіх трапляються кумедні промахи. І це нормально. Поділитися ними з близькою людиною та посміятися разом. Головне правило, якого не дотримуються багато дорослих, це любити дітей, незважаючи на погані вчинки, слабкості та недоліки. Вони закладають в його свідомість сумніви у тому, що його можна полюбити безумовно і просто так. Малюк гостро потребує частої похвали, позитивних оцінок, вираження любові з боку батьків. Основне правило – це більше підтримувати, хвалити, менше критикувати та карати без приводу. Навчіться підтримувати, щоб не сформувалася звичка кидати справу при найменшій невдачі. Вчіться робити зауваження акуратно, без образ і критики. Говоріть про себе і свої емоції, не зачіпаючи здібності дітей. Я засмутилася, що ти не прибрав у кімнаті. Я хвилююсь, що ти не можеш вивчити таблицю множення. Щоб виростити дитину з високою самооцінкою, не критикуйте її на людях, не порівнюйте з однолітками. Вчіться хвалити її за кожен успіх, виключіть з лексикону образи та образливі фрази. Підтримка батьків стає фундаментом для майбутнього успіху і впевненості в собі.